Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Мене звати Наталія Леонова. Вітаю. США надають Україні новий пакет військової допомоги. Про це під час брифінгу заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Напередодні міністр оборони Ллойд Остін оголосив, що США анонсують пакет допомоги Україні на суму понад два і три мільярди доларів. Частково нова допомога надається в рамках програми президентських повноважень. Інша частина – за програмою сприяння безпеці України.
This announcement is the seventh security assistance package that President Biden has authorized to help Ukraine since he signed the National Security Supplemental in April.
Це оголошення є сьомим пакетом безпекової допомоги, який президент Байден підписав для допомоги Україні з часу підписання закону про національну безпеку.
It includes missiles for Ukraine's air defense systems, ammunition for high mobility artillery, rocket systems, artillery rounds, and other critical capabilities that are being drawn down from U S stocks using presidential drawdown authorities.
Він включає ракети для систем протиповітряної оборони України, боєприпаси для реактивних артилерійських систем високої мобільності, артилерійські снаряди і інші критичні засоби, які будуть вилучені з американських запасів за програмою президентських повноважень.
It also includes new funding that the Department of Defense will use to purchase interceptors for Patriot and NASAMS air defense systems to help Ukraine defend its troops and its cities against Russia's aerial attacks.
Він також включає нове фінансування, яке Міноборони США використає для закупівлі ракет-перехоплювачів для систем П П О «Петріот» і «НАСАМС», щоб допомогти Україні захистити свої війська і міста від повітряних атак Росії.
The United States' support over the last few months has been critical in helping Ukraine defend their territory against Russia's advances.
Завдяки хоробрості українських сил і доставці зброї зі США і від наших союзників і партнерів стає все більш очевидним, що російський наступ на Харків зазнав поразки.
Thanks to the bravery of the Ukrainian.
Державний секретар США Ентоні Блінкен провів телефонну розмову з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Про це під час брифінгу повідомив речник Держдепу Меттью Міллер. Вони обговорили ситуацію на полі бою та посилення об'єднаної протиповітряної оборони України. Високопосадовці також засудили триваючі атаки Росії на цивільну енергетичну інфраструктуру України та поговорили про кроки для посилення енергетичної безпеки України у підготовці до зими. Країни НАТО погодились колективно виділити сорок мільярдів євро на фінансування військової допомоги Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це повідомляє агентство Reuters з посиланням на двох неназваних європейських дипломатів. Ці фінансові зобов'язання становлять частину ширшого пакета підтримки України, який лідери країн НАТО мають намір погодити на саміті Альянсу у Вашингтоні дев'ятого-одинадцятого липня. Водночас генсеку НАТО Єнсу Столтенбергу таки не вдалося схвалити союзників взяти на себе багаторічні зобов'язання щодо підтримки України. Оприлюднений у червні план Столтенберга закликав країни НАТО погодити багаторічну підтримку України обсягом сорок мільярдів євро щороку. Втім, союзники не змогли погодити конкретний розподіл внесків. Майбутнє України в НАТО і США та союзники працюють над тим, щоб побудувати міст до її вступу в Альянс. Про це під час спілкування з пресою напередодні заявив речник оборонного відомства Пет Райдер.
Um, General Ryder,
Чи вважає міністр Остін, що Україні слід дозволити приєднатися до НАТО?
Uh,
I think you've heard Secretary Austin.
And others say that, that
Я думаю, ви чули, як міністр Остін та інші говорили про майбутнє України в НАТО.
it's not a, a U S decision whether or not
І тому не США вирішують, допускати Україну в НАТО чи ні. Це рішення Альянсу НАТО, тобто тридцяти двох країн.
NATO alliance decisions
Але, звичайно, те, що ми зараз робимо, полягає в тому, щоб побудувати міст для вступу України у НАТО.
build a bridge.
І тому частина цього питання полягає в тому, щоб працювати з Україною з точки зору розгляду їхніх військових та оборонних можливостей, не тільки для того, щоб переконатися, що вони зможуть підтримувати їх у майбутньому, але й для того, щоб створити оперативну сумісність на той день, коли вони стануть членами НАТО.
Part of that is military and their defense, to ensure sustain those, but also
The NATO um, leaders next
Якщо лідери НАТО наступного тижня на саміті вирішать допустити Україну до НАТО, США підтримають це?
U S.
Well, again, I'm not gonna get ahead of what NATO may or may not announce, other than to say, you know, we've been very clear that we see that Ukraine's future is in NATO.
Знову ж таки, я не збираюсь випереджати те, що НАТО може або не може оголосити. Ви знаєте, ми дуже чітко заявили, що бачимо, що майбутнє України в НАТО.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», студію Вашингтон. Я Наталя Леонова. На все добре.